Зміївські діти гідно представили свій рідний край на щорічному заході для школярів на честь Міжнародного космічного дня у листопаді минулого року. І сьогодні, 10 лютого, юні дослідники космосу отримали свої заслужені презенти, сертифікати та змогли наживо зустрітися. Нагорна Єлизавета, учениця Чемужівського ліцею, керівником якої була вчителька фізики Ольга Гарагата, а також учні Зміївського ліцею номер 1 Приймак Ніколєта, Фадієв Олександр, Подопригора Варвара, Шульга Софія, Тригуб Дар'я під керівництвом вчителя фізики Ольги Фадієвої стали учасниками космічного заходу, де протягом кількох годин їх ознайомлювали з теорією космічних променів, проводили експерименти за допомогою програмного забезпечення, після чого діти робили цікаві доповіді про свої результати та з радістю слухали один одного. Учням допомагали ментори, які ну дуже сподобались нашим юним зміївчанам. Більше про свої враження від космічного заходу медіа Зміїв розповіли учасники. Це Ліза, талановита дівчинка, що мріє про кар'єру журналістки. Вона переїхала до Чемужівки з Балаклії. Її родина була вимушена покинути рідний дім через війну.
Приїхавши, я з Балаклії, приїхавши в Чемужівку, я почала вивчати, ну, добре, прям я почала вивчати фізику. От я почала нею захоплюватись якось. Мені так сподобалось, і Ольга Сергіївна, мій вчитель фізики, вона от пропонує мені так, говорить, типу, Ліза, не хочеш там взяти участь? Я така, добре. Звичайно, я дуже боялася, мені було страшно, що воно буде, як воно буде. Там були лектори, які нам проводили, так то сказати, лекцію, показували презентацію. Все було дуже круто, мені дуже сподобалося. Оргкомітет, він теж дуже крутий. Мені дуже сподобалося, що це було українською мовою.
Я приймав участь у міжнародній космічній конференції. Мені дуже сподобалися лектора і практична частина заняття.
Не менше позитивних емоцій захід викликав і у вчителів.
Нам запропонували прийняти участь в такому конкурсі. Нас ця ідея дуже зацікавила, тому що це була подія такого масштабу, міжнародний день, так? Плюс перший раз цей захід проводився українською мовою, до цього лише англійською мовою, тому для нас це була така честь, це було дуже цікаво. І якщо є можливість, чому б ні? Я запропонувала дівчинці, їй також це дуже сподобалось. Плюс тема космос. Ну, всім дітям це цікаво, завжди їх цікавила ця тема, що там далі, що за межами нашої планети.
Ну і знову таки плюс це сам масштаб цієї події. Ну, завжди цікаво поспілкуватись з дітьми з інших країн. Ну, спочатку ми просто зацікавились прийняти участь в такому заході. Враження. Ну, по-перше, для дітей це нові знання завжди. І по-друге, що я вважаю, ну, це більш таке, більш важливе, те, що вони розвиваються інтелектуально. Так, вони переборюють якісь свої страхи, вони спілкуються, вони вчаться формулювати свої думки. Тобто лише одні плюси.
А відбулася ця космічна подія в Україні за участі проєкту «Астропісочниця». Ми вітаємо та пишаємось нашою молоддю. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».